Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні хочу з вами поділитися ну дуже дієвим способом від випадання волосся. Чесно вам скажу, пробувала різні шампуні, вітаміни, ну ні один препарат не допоміг так, як ось цей рецепт. Дивіться, краще за ось таку гілочку розмарину, чесно вам скажу, не знайдете нічого. Тому що, по-перше, це, це дуже дешево. Ось така гілочка розмарину буде коштувати гривень десять-дванадцять. Ну, це можна меншу купити, можна більшу. О, якщо немає зеленої, де купити, можна купити суху навіть в аптеці. Тобто на якість це ніяк не повпливає. Отож, перепробувала все, саме ось такий метод мені допоміг буквально за тиждень. І чесно вам скажу, жодна волосинка з вашої голови не впаде, якщо будете користуватися ось таким простесеньким способом. Зараз я вас научу і покажу, що потрібно робити. Зараз одріжемо, дістанемо наш розмарин. Можна його помити. Ого, тут аж три гілочки в мене, дивіться, цього буде достатньо навіть на декілька разів, тому що на один раз цього буде багато. Зараз я його помию. Запах, я вам скажу, це щось. Пахне так, ніби в мене ялинка в домі стоїть. <laughs> І так, беремо ось таку гілочку, я беру ножничками і ось такими кусками. Та він, я вам скажу, і ламається дуже добре. Можна ось так його просто наламати. І ось цю маленьку ще візьму. О, ось таке у нас виходить. Бачите? Потім беремо каструльку, черпачок без різниці. Висипаємо. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів чистої води, наливаємо і все, і ставимо на плиту. Ось так. Чекаємо, поки закипить наша водичка разом з нашим розмаринчиком. Він буде кипіти трішки, буквально хвилинку-дві, а потім ми його виключаємо і накриваємо.
кришечкою і все. Ну і коли вже наш розмарин постояв, настоявся, беремо будь-що марлею, бинтик, якусь тканинку і проціжуємо ось цей наш відвар, щоб просто не попадалися колючки. Ось так. І подивіться, якого кольору воно вийшло. Ну, такого, як звичайний чай. Потім шукаєте, що у вас є вдома. У мене знайшлося <laughs> бутилочка з-під якихось парфумів чи щось таке було. Я беру сюди лієчку, заливаю ось так і закручую. Пшикалка нам потрібна обов'язково, тому що саме ось цією пшикалочкою нам треба буде кожного вечора, коли будете лягати спати, чотири-три рази пшикнули не на саме волосся, а на коріння волосинок, на голову на саму. Три-чотири рази попшикали і лягли собі спокійно спати. І так кожного вечора не забуваємо, пшикаємо і все. І через тиждень буквально ви самі побачите, як ваше волосся перестане випадати. Я на собі провірила, тож задоволена дуже таким простим, ну і легким, можна сказати, бюджетним продуктом.
І.
Обов'язково цей відварчик залишаємо, зберігаємо в холодильнику, тому що він скисає. Тож, будьте здорові, користуйтеся, а я вам дякую за увагу і далі буде.